Так, прекрасні скорпіони, сьогодні 8 березня, і я вам бажаю щастя <laughs> жіночого настоящого. Це перше. Друге. Ми дивимося прогноз таро на квітень, 25 рік. Зараз подумали всі скорпіони про себе, про те, чого вони хочуть, чого їм не вистачає. Зараз ми все зробимо для того, щоб це було. Перша карта. Дивіться, квітень місяць – це той місяць, де ви будете чогось чекати. Можливо, це фінансові якісь можливості, можливо, це довгоочікувана вагітність, про яку ви дізнаєтесь, і саме в квітні місяці. Можливо, це якісь події, які стаються вже, але, от знаєте, отдача за ці дії буде тільки в квітні. Тобто тут потрібно почекати, і ви знаєте, для чого ви чекаєте, бо ви знали, що ви робили до цього. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що <clears throat> ця карта може сказати про те, що у вас можуть бути якісь такі, знаєте, переломні моменти в житті в квітні, та? І це повинно показати вашу силу характеру, ваші якісь амбіції, да? Десь, можливо, буде якась переїзд на квартиру, наприклад, зміна роботи, або робота та сама, да? Але зміна саме в послідовності в якійсь, да, яку ви виконували, або, можливо, в зарплаті, або ще може бути таке, що у вас буде мінятися начальство, наприклад, і там потрібно буде показати, ну, що ви класний або класна, да, на роботі, і що треба, ну, как би, до вас теж прислухатися, да, отак. Ще ця карта може сказати, що вас можуть затягнути <laughs> в якийсь конфлікт, з якого вийти буде важко, тому що, грубо кажучи, всі будуть моменти настроєні проти вас, але в будь-якому випадку отака тучка, да, отакий гром і молнія, він произойде, але просто після цього ви зрозумієте, хто вам друг, хто вам не друг, хто вам сім'я, хто вам не сім'я і так далі. Це, знаєте, як прозріння відкриє вам очі на багатьох людей, які стоять поруч з вами. І ви багато що зрозумієте. Що скаже третя карта? Ну, якщо мене дивляться чоловіки, то ця карта говорить о тому, що ви мужик. Я вас вітаю, вам повезло. У вас є харизма, у вас є сильні сторони ваші, які манять жінок. У вас є посада, у вас є гроші, у вас є не одна квартира, у вас є не один бізнес, і ви можете багато, да? І своїм от цим наполегливістю, да, ви показуєте, що ви можете все, що ви будете цар гори. Отак. Якщо мене дивляться дівчатки, дивіться, до вас в квітні може підкатувати такий мужчинчик. Дивіться в оба, чи він вам потрібен, тому що такий мужчина, Він хороший, та? Але він любить, щоб все було по його, а якщо не по його, може дойти до тиранії. Так що тут треба трошечки задуматися, чи нужен такий мужик вообще в цілому. Але це все, ви знаєте, воно по-різному, да? Кожна людина, кожна жінка або кожен чоловік з жінкою або з чоловіком, вона розкривається по-своєму. Можливо, така людина з вами розкриється маленьким ягнятком, знаєте, а можливо і таким от тираном, орлом, якщо от не по його, то ніяк. В будь-якому випадку вас чекають якісь цікаві знайомства, а це теж непогано. Що чоловічу сторону, що жіночу. Що скаже друга колода для скорпіонів на квітень місяць? Ох. Дивимось, перша карта. Дивіться, скорпіони, ця карта може говорити про те, що ви для чогось вам потрібен досвід. Десь вам чогось не вистачає. Тобто ви, наприклад, можете вести себе як маленька дитинка, тому що вам так удобно. Тому що ви так звикли, наприклад. Ви не хочете там брати відповідальність за своє життя, за свої поступки, да, якісь, за свої там думки, слова і так далі. А ця карта вам говорить про те, що вам потрібен якийсь або порада мудрої людини, щоб покращити якусь свою жизненну, да, ситуацію, вам потрібна або покращення, ой, господи, <laughs> або порада від чоловіка розумного, який вже пройшов, наприклад, ваш путь, який проходите ви. Можливо, це зв'язано з роботою, да? І вам потрібна порада, щоб зробити те-то і те-то, то вам потрібно звернутися саме до чоловіка, який вже пройшов цей путь. Не до людини, яка ні чорта не шарить у вашій там професії, реалізації і так далі. Не думати, що я сама все змогу або сам все змогу, а звернутися до людини, яка в цьому щось шарить, да, і яка вже щось пройшла. Це перше. Друге, ця карта ще може говорити, якщо ви у відносинах на даний момент, ця карта може говорити про надмірний холод, що ви не відчуваєте тепла від партнера чи партнерки, що вам не вистачає другої половинки, наприклад. Да, навіть якщо ви в парі, ви все одно відчуваєте себе одинокою, да, або одиноким. А якщо ви самотня, без чоловіка, без дівчини, то ця карта, вона, знаєте, вам холодно одному або одній, ви не знаєте, куди вам подітись, і тому ви там впадаєте в якісь, можливо, там якісь депресивні стани, або в якісь, знаєте, із крайності в крайності. Переосмисліть той час, який вам дався для того, щоб... Чому ви одна? Запитайте себе про це. Можливо, потрібно вирішити якісь моменти, да, пов'язані з нутром, пов'язані там з собою, з батьками, з дітьми, господи, що хто там у вас ще є, знаєте? Подумайте, для чого вам це дано. Це не просто так. Це для того, щоб ви щось для себе вирішили і зрозуміли. Що скаже друга карта?
Всьому свій час. Ця карта говорить про баланс в житті. Якщо балансу в житті немає, то вас і буде кидати з крайності в крайності, і ви не знатимете, що вам робити, і ваші мозги будуть кипіти. А ця карта говорить про те, що вам потрібно приземлитися і відчути себе, свої якісь, знаєте, копнуть глубже тільки в себе, вовнутрь. Що там прячеться, да? Де оті всякі таракани, які поховалися в різні сторони, і ви не можете їх зловити, щоб поняти, з чим вам працювати, да, і що вам робити, в принципі. І ще ця карта може говорити про те, що якщо ви щось собі надумали, і це ви виконуєте, то трішечки воно замедлиться. Тобто, можливо, 2 неділі ще треба почекати для того, щоб ви отримали якийсь результат. Але що в першій колоді ви там чекали, так, щоб отримати щось своє, так і в цій колоді ви будете ще максимум 2 неділі, да, з квітня місяця, считайте, <laughs> будете чогось чекати, тому що це на квітень прогноз. От. І в будь-якому випадку баланс в житті повинен бути завжди. Просто, просто баланс. От, запам'ятайте це прекрасне слово і вмійте балансувати відносини, роботи, відпочинок. Ну, тобто, не щось одне. Що скаже третя карта? Третя карта говорить про гроші, про роботу, про моменти вдома. Наприклад, ви працюєте разом з партнером або партнеркою, і це ваша сім'я, папа, мама, брат, сестра, дядя, тьотя, бабушка, дедушка, хтось із них. Або якщо ні, то це, можливо, така карта, яка показує вам про те, що вам потрібно ще чомусь навчитись, або підняти, да, свою кваліфікацію, сходити там на якісь курси, наприклад, якщо ви саморозвиваєтесь. Або просто ця карта ще може показувати, що ви весь свій час витрачаєте на посидеть, поучитися, но вийти в люди якось не особо. Максимум собакою погуляти, якщо вона є. Ну, тобто тут потрібно звернути увагу, да, не тільки на роботу, да, свою, на деньги, деньги, надо много денег, много денег, а на ще свою менталку, свій внутрішній стан. Це така порада прям кричаща вам. Що скаже третя колода? Заключна на наших прекрасних скорпіонів на квітень місяць. Перша карта. Перша карта каже, що вас переверне з ног на голову в квітні, і ви зрозумієте все. Тільки не з хорошої сторони, а зі сторони болі. Ах, як би так згладить? Ця карта говорить про те, що ви бачите плоско, ви дивитесь отак от в одну сторону, як носорог, чи хто там з рогами, коротше. Отак от, в одну сторону дивитесь і більше не роздивляєтесь ніяких можливостей, да, ніяких ідей, спілкувань, знайомств. Типа, ну, поверніться в оцю сторону, тут ще щось є, да, для вас цікаве, нове, щоб там розвити, або спробувати, або з'їздити, сходити, ну, познайомитись і так далі. Подивіться в цю сторону, в оту. Знаєте, на 380, як сова башкою круто, чи скільки там, 360, скільки там.
Оце й ви отак подивіться на всі свої ситуації, які у вас происходять, або, можливо, на якусь одну ситуацію, яка вас саме більше тригерить, да? От прям болить отут, прям просто капець. Подивіться на цю ситуацію з усіх сторон. Не дивіться плоско в одну сторону. Розвивайте своє от це видіння, да, того, що може бути. І проверніть цю ситуацію в плюс для себе так, щоб ви були в плюсі. Спробуйте. Просто потрібно до себе прислухатися, викинути з голови якісь самовлюблені нарцисистські вещи, які вам мішають в даний момент. І просто, ну, от, подивіться, да, отак от, з різних сторон на ситуацію. Ще ця карта може говорити про те, що ви самі зробили все для того, щоб зараз бути в такому положенні, і це положення для вас далеко не виграшне. Ну, тобто квітень місяць буде вас, ну, <laughs> знаєте, прощупувати на вашу смілость, на ваш мозг, на вашу смікалку. Будьте готові. Друга карта що скаже? Друга карта скаже, що, ну, квітень хоч і буде вас, да, пробувати, <laughs> пробивати <laughs> на всі, які тільки можна моменти, але все одно він дасть якусь іскру, якусь можливість, якусь ідею, за яку треба хапнутися і її зробити. І це буде, отак, знаєте, як по-святковому, як фейерверк раніше в Україні на День города. Ну, таке прям красиве, таке прям, ну, невозможно не замітити. Оце приблизно отак буде якесь ваше, знаєте, осознання, да, того, що там происходит, для чого і так далі. Коротше, дуже крута карта. Саме головне помітить, да, цю штучку, цю ситуйовинку і не упустить. Так, подивимось, що скаже третя карта, заключна для скорпіонів. Як би я хотіла, щоб це була не ця карта, але я не можу перекидати карту, тому що вона все одно як випала, так і програється. Дивіться, ця карта говорить про те, по-перше, подивіться, да, на цю карту. Можливо, вона вам якось відгукнеться отут із середини. Це по-перше. По-друге, ця карта говорить про те, що ви чогось до кінця не знаєте, або хтось вам поруч з вами стоячий, між прочим, хтось вам не говорить всю правду, або <laughs> говорить правду так, що вона так завуалірована, що там половина неправди. Тобто тут треба подивитися, хто про вас що говорить, хто вам що говорить. Тому що в моменті це може бути ха-ха-ха, типу так смішно, так круто, а насправді ця людина, ну, не все вам каже те, що вам потрібно чути, для яких своїх там вигодних ситуацій, да? Що таке реш? <laughs> От, і ще ця карта говорить про те, що ваші страхи, ваші вороги. Не потрібно роздивлятися як якийсь страх, як щось погане, просто капець, просто, о боже, мені так страшно, вообще ужас. Спросіть себе, чого вам страшно? Ви боїтесь чого? Осудження, того, що не вийде, того, що вийде, ви боїтеся. Чого ви боїтеся насправді?
Ви, наприклад, не можете зараз завести відносини. Чому? Тому що ви боїтесь отказа? Так, блядь, вовків бояться в ліс не ходить. Це всі знають, кстати. Це я, ну, так просто сказала, бо я люблю цю фразу. <laughs> Ви боїтесь там, наприклад, партнеру щось сказати? Так не бійтесь, скажіть, бо ви так всю жизнь будете боятися, і ви думаєте, що все хорошо, а на самом деле все плохо. Страх – це прогрес, це шаг вперед. Тому ця карта вам підказує, щоб ви завжди йшли по веленню свого серця і душі. І якщо ви чогось боїтесь, спитайте в себе, чого саме. Чого ви туди не йдете? Можливо, там ваш рост, там прогрес, там вообще, ух, не знаю, що там ховаються, щасливі гармонічні отношення або там мільйони. А ви туди не хочете, того що вам страшно. Тому вчіться відчувати себе, да, і свої. І, блін, підколодна карта, не можу не сказати, ось, пожалуйста. Як тільки ви відпустите свої от ці страхи, зрозумієте, для чого вони вам, вас чекає щасливі, гармонійні відносини і сім'я. Тут саме сімейна карта. І задоволення, що саме головне. Так що навчіться прислухатися до себе і відчувати себе, і у вас буде все класно. До нових зустрічей!